Підстава.
Ну ви серйозно.
Да.
Праворуч становиться. Зараз поверхневу перевірку робити вашого авто і вас.
А не забагато ви собі дозволяєте?
Зрозуміли? Ні, не забагато я дозволяю собі.
Ви поспілкувалися з кимось, вам надрочили нерви, ви на підвищеному тоні починаєте зі мною спілкуватися.
Тільки. Тобто мені надрочили. Ні, там звичайно нормальна людина.
Євгеній Григорович, я відмовився чи я просто перепитав? А вам він в уші, вибачте мене за французький, говно льє, тому що каже вже, коли ви підходите, що я відмовляюся надати документи.
Вітаю вас. Я поліція, документи, будь ласка, перевірку.
Підстава.
Ну ви серйозно.
Да.
Праворуч становиться підстава. Ви через блокпост їдете, стаціонарний блокпост.
А чого ви зі мною таким тоном спілкуєтесь?
Яка підстава? Ні, ну ви так підстава.
Да, тому що ви затримуєте, ви маєте мати підстави і повноваження. У вас є повноваження?
Я вам сказав, лейтенант поліції Косиненко.
І що, це вже повноваження?
Зараз я стою на стаціонарному блокпосту. Це одна із там.
Зачекайте, це вже повноваження.
Праворуч ставте автівку, буду перевіряти.
Ви хочете обмежити мене пересування?
Праворуч ставте автівку, буду перевіряти.
Ви хочете обмежити мене пересування?
Тобто обмежити вас пересування.
Ви повинні...
Я буду зараз поверхневу перевірку робити вашого авто і вас.
А не забагато ви собі дозволяєте?
Зрозуміли? Ні, не забагато я дозволяю собі.
Давайте почнемо спочатку.
Давайте почнемо праворуч ставте.
Ви представилися?
Да, я представився два рази вже.
Для того, щоб зупинити, ви маєте мати підстави і повноваження.
Добре, праворуч ставте.
Для того, щоб превентивний захід до мене застосувати, поставити мене на узбіччя, ви маєте теж мати повноваження на це.
Праворуч ставте автівки, не затримуйте інших. Праворуч ставте, не затримуйте автівки.
Ви поспілкувалися з кимось, вам надрочили нерви, ви на підвищеному тоні починаєте зі мною спілкуватися.
Тобто мені надрочили. Ні, там звичайно нормальна людина була.
Ну, як я почав спілкуватися?
Це ви почали так спілкуватися. З вами нормально, я представився вам, попросив документи для перевірки вашої особи.
Я спитав ваші повноваження, а ви...
Тому що ви проїжджаєте через стаціонарний блокпост Валки.
Добре.
Ви починаєте щось розмовляти, яка причина, яка ви.
Що я починаю? Чим я вас образив? Я сказав повноваження, будь ласка.
А я не говорю, що ви мене образили.
Я маю право ознайомити?
Нащо ви питаєте так, ну, таке, ви через стаціонарний блокпост їдете. Я просто не розумію питання.
Добре, я розумію. Питання про що? Про повноваження? Ви мене згідно чого зупинили?
Праворуч ставте автівку, будь ласка. Згідно статті 35 Закону України про національну поліцію.
Причина. Стаття. Пункт.
Пункт 3.
Ви мені шукати, чи ви мені повідомите його?
Шукайте, шукайте.
Ви не зобов'язані мені повідомити його.
Так я вам сказав, пункт 3.
Ну то скажіть мені, що це за пункт. Я маю його знати?
Так, ну, звісно, ви маєте його знати, якщо ви хочете його.
А може ви маєте його знати і маєте ознайомити мене?
І я знаю його.
Ну то проговоріть мені його.
Ви їдете через стаціонарний блокпост.
Та ви що?
Так.
Це в 35 статті.
Ви їдете через стаціонарний блокпост.
Їду.
Там немає, що стаціонарний блокпост, але там є інша інформація.
Їду через... О! Яка?
Зрозуміли?
У вас є інформація?
Є інформація. З приводу всіх автівок у мене є інформація.
Ознайомте мене з інформацією. Ознайомте мене з інформацією, котра стосується мого авто.
Праворуч ставте автівку, не затримуйте інші.
Не буду я виконувати ваші вимоги, котрі ви не надаєте повноважень.
Добре.
Пане поліцейський, я можу дізнатися причину зупинки?
Я вам сказав, пункт 3, П'ята стаття Закону України про поліцію.
Ну і про що там йдеться? У вас є інформація, будь ласка, надайте мені інформацію.
Яку інформацію?
З приводу якої ви мене зупинили?
Є ознаки
Ні-ні-ні, будь ласочка, я перепрошую, пане поліцейський, а ви хто? Ні-ні-ні, ви вже починаєте нести не те, що є насправді, все.
Ви що? У мене все знято на бодікамеру.
Доброго здоров'я.
Згідно 40 статті ведеться фото відеофіксація.
Я питань не маю. О, от з цього теж треба було почати.
Ось, це ведеться на... Я вас питав документ.
Я вас так само фіксую на відеокамеру.
Я прошу праворуч стати, тому що заважає рух.
На підставі.
Що?
З ким мені продовжувати спілкування?
Шановний водій,
Ви, будь ласка, дали...
встаньте, будь ласка, справа.
Ні, я не буду ставати справу. Я вам зараз поясню чого. Якщо ця людина в формі неадекватна і не може себе повести, я можу вам пояснити.
Поясніть, будь ласка.
Мене зупинили.
Да, ви зараз знаходитесь на стаціонарному блокпосту Валки.
Угу. Ви будете мені проговорювати те саме, чи ви...
Ні, я вам поясню просто, чому вас зупинили.
Я не відмовлявся показувати документи, як сказав ваш колега.
Добре.
Документи лежали ось так в руках.
Добре.
Він запитав, я кажу, підстава. Він каже, ви знаходитеся там-то, там-то, там-то. Я кажу, добре, підстава зупинки.
Да. А,
Дійшло до підвищеного тону і... Правильно?
Я вам сказав, пункт 3, 35 стаття закону про поліцію.
Це ви вже сказали після того, як я дістав закон про нацполіцію.
шановний водій.
Будь ласка, якщо у вас є інформація,
І ви питали підставу.
Шановний
будь ласка, надайте мені інформацію, котра стосується мого автомобіля.
Є інформація стосовно вашого автомобіля, вашого, не вашого, але у вас є ознаки ДТП.
Ні, зачекайте.
І не зрозуміло, де ви ці ознаки
Зачекайте. Якщо є інформація, що таке інформація?
є, так. Інформація.
Що таке інформація?
Далі читайте.
Що таке інформація?
Далі читайте. Далі читайте.
Та я знаю цю статтю.
водій. Водій.
Так, я вас слухаю.
Мене звати Євген Лаврин. Я інспектор взводу 1, роти 6 батальйону управління патрульної поліції Харківської області. Встаньте, будь ласка, справа.
Дивіться, для того, щоб поліцейський...
Вас ніхто не збирається ображати, вас ніхто не збирається.
Зачекайте, я не запам'ятовував, як до вас звертатися. Якщо ви не проти, якщо в цьому є потреба, я запишу собі і потім зафільмую. Але для того, щоб поліцейський на блокпостові зупинив транспортний засіб, він має мати повноваження. Вірно?
Вірно.
Для того, щоб застосувати превентивний захід у вигляді обмеження пересування, це теж мають бути певні повноваження. Мене пан поліціянт, вибачте, не можу його по-іншому назвати, спитав документи.
Документ. Да.
Спочатку він невідомо як зупинив. Він зупинив мене, коли вже я ось тут був, ось так руку підняв. Добре, я розумію, що це блокпост, людина у формі, я зупинився.
Да.
Він підходить, каже документи, кажу, на якій підставі? І почалося, ви що, не розумієте? Я що ж тут просто так стою, чи що таке? В мене є свідки, в мене є відеофіксація. Я лише спитав, після того, як почув таку відповідь, спитав повноваження. Якщо це блокпост, будь ласка, наказ військового коменданта, посвідчення цього товариша, що він має право зупиняти. І я все показую. У мене з документами проблем немає. У мене є проблема з підвищеним тоном пана поліцейського і з перевищенням повноважень.
Угу.
Все.
Що вам надо? Що ви хочете?
Мені нічого не треба, я додому хочу.
Я вас зрозумів. Дивіться, самий бистрий варіант.
Але якщо пан поліцейський хоче...
Дивіться, самий бистрий варіант вам доїхати додому, Це ми зараз перевіряємо ваші документи. Дивіться, у нас зараз військовий стан в країні. В зв'язку з чим, да, ви знаєте, я надіюсь, вірно?
Та ви що? Ну ви зараз знущаєтеся.
Я не знущаюсь.
Що я неправильно спитав?
Ви показуєте будь-який документ, котрий засвідчує вашу особу.
Так.
Паспорт, військовий квиток, посвідчення водія, пенсійне. Всі ці документи є документами.
Ні, зачекайте, будь-який, чи всі вам доставати?
Я вам сказав, будь-який документ, котрий...
Прошу.
Провірте.
Ні, я з ним не хочу спілкуватися. Ви представилися, ви сказали, що йде відеофіксація, все, питань немає.
Я сказав, що йде відеофіксація, якщо що.
Відкрийте, будь ласка. Андрій.
Згідно 40 статті.
Я вас попрошу.
Відкрийте, будь ласка. Дивіться, я не знімаю.
Я вас попрошу.
Ідіть сюди. Бери планшет, дай планшет. З цим поліцейським у вас нема конфлікту?
Ні, давайте тоді так. Якщо ви планшет, перевірка.
Ми перевірка документів, я вам сказав.
Як до вас звертатися?
Євген Григорович.
Євген Григорович, мене звати В'ячеслав Сергійович. Будь ласка, наказ військового коменданта, в котрому є прізвище даного товариша поліціянта, його посвідчення я зафіксую до себе, і я вам показую і військово-облікові дані, і...
Да. Дивіться, трішки, щоб ви швидше добралися додому, а почекайте.
Я коли на постові у вас зупиняють, я без проблем.
Дивіться, я зараз відкриваю інформацію. Да, станьте, будь ласка, справа. Хай машини проїжджають, вас ніхто не буде затримувати.
Дивіться, якщо я стану справа, це вже другий захід, котрий ви до мене застосовуєте.
Добре, якщо ви захочете, ви на мене поскаржите.
Я розумію це, я не хочу до цього доводити. Я поскаржуся на пана поліцейського, якщо в цьому буде потреба. Я вам можу показати, вам немає нічого перевірити.
Дивіться, я вам показую ще. Дивіться, шановний ви, подивіться.
Да.
Дивіться, розстановка сил та засобів. Пост.
Поки що я бачу Peugeot 308, да.
СП Валка. І тут указані всі. Оце я, що вам сказав, Лаврик Євгеній Григорович. Так? Далі.
Лаврік Євгеній Григорович.
Да.
Це що за документ?
Це розстановка сил та засобів Харківської області.
Ні, дивіться. Євгеній Григорович, є дві підстави для зупинки.
Да.
Якщо ви зупиняєте як поліцейський, 35 стаття, ми зачекайте. Якщо ви як блокпост зупиняєте, 1556. Наказ військового коменданта
Ну мені вам зараз цю пачку документів нести.
не треба. Якщо людина тут зупиняє, в неї має це бути. І вона не має так спілкуватися з громадянами.
Я з вами спокійно спілкуюся.
Спокійно.
Ви хочете на мене поскаржити?
Я не хочу ні на кого скаржитися.
Все, добре. Давайте ми зараз перевіримо ваші документи. Щасливої вам дороги і їдьте побистріше додому.
Ну, ви знову з планшетом.
Мені в планшет потрібно вбити інформацію, щоб вас перевірити. Я на вас не постанову.
Євгеній Григорович, для того, щоб мені перевірити, у вас мають бути повноваження, окрім поліцейського. Якщо ви зупинили мене по 35 статті закону про нацполіцію, будь ласка, надайте мені інформацію, я вам надаю все. Надайте мені інформацію, що військова адміністрація Валківського району виставила обмеження в цей час на цьому відрізку дороги, в цьому добу призначила відповідальних на постові тих-то, тих-то, я все надам.
Я вам показав розстановку сил та засобів.
Ви мене зупинили по нацполу чи по 1556?
На даному посту знаходиться лише Нацпол.
Да. Тоді він має бути в наказі військового коменданта, Євгеній Григорович.
Лише Нацпол. Лише Нацпол на даному посту знаходиться. На даному посту не знаходиться військові ніякі служби.
А при чому тут військові? Наказ військового коменданта. Якщо ви зупиняєте мене як поліцейський, співробітник Нацполіції, ви маєте зупиняти мені по 35-му, і блокпост не має до цього ніякого відношення.
Да. Так ви знаходитесь на блокпосту.
Якщо ви зупиняєте мене як на блокпостові, то
І ми тут стоїмо по розстановці сил та засобів.
ви можете стояти і виконувати на блокпостові свою функцію, але зупиняти.
Можна вам от таке питання зараз? От чому у вас така позиція?
Тому що він почав на підвищеному тоні зі мною спілкуватися.
Я вас образив, я з вами на повишеному тоні спілкувався?
Ви ні.
Добре, давайте я перевірю.
Але вже дійшло до того,
Я провірю ваші документи невільні. І їжджайте.
ви хочете подивитися мої документи. Це вимога чи це прохання?
І перевірити по базі, чи ви не в розшуку.
Це просьба чи це вимога? Євгеній Григорович?
Давайте так скажемо, просьба. О.
Ну, просьбу я можу відхилити.
А це ваша справа. Я з вами по-людськи общаюсь.
<laughs> Добре, я вам по-людськи можу показати свої документи, що я є громадянином України і прописку, але заносити кудись в базу, для цього у вас мають бути повноваження.
І все.
Якщо це вимога, то, будь ласка, я надаю. Ви мені надаєте свої повноваження, я вам надаю всі свої документи, військово-облікові, паспортні, інвалідські, все, що захочете. Все, я під'їхав до хлопця, у мене ось так документи лежать. Але завдяки його інтонації і його настрою, я не знаю, про що він спілкувався в машині попереду, хвилин 5. Я вимкнув світло ближніх фар, я вімкнув світло в салоні, щоб бачили, що відбувається в салоні. Я сижу з документами. Але за рахунок того спілкування, відеокамера мене знімає постійно, тому що такі ситуації не передбачені. Мене знімає.
Там мені нема за що переживати.
Вам нема взагалі ні за що переживати.
Можете знімати мене, мені я якби за це не боюсь. Я нічого не роблю противозаконно.
Євгеній Григорович, я можу вам показати паспорт без занесення куди-либо в базу, тому що в мене військові облікові і все в порядку. Але ваш співробітник, я так розумію, ви старший поста. От ви хочете прям все запам'ятати. <laughs> Євгеній Григорович, ви зараз, чесно, підриваєте враження про порядність офіцера і поліцейського.
9, ні, 85.
Так.
Під'їжджайте, я вам скажу.
Дивіться, зараз товариш надиктовує.
Я не вважаю вашу позицію вірною. Чесно. Просто ви отут накрутили скандала трішки.
Давайте. Давайте, накрутили скандали, я заради вас від'їду, за постом стану, і ми з вами під світлом.
Отут от можете стати от, під світлом, під оцією камерою, дивіться, під моєю камерою.
І ви мені скажете все, що ви хочете.
Я не стісняюся ні за що. Все, отак стійте тут.
Я від'їхав, щоб ви були в межі шлагбауму.
А, дивіться, у вас позиція, я не розумію, чому так.
Щоб ви були в безпечному місці.
Людина стоїть, виконує свої Функціональні обов'язки.
Я поясню. Або перевищує їх.
А чим перевищую?
Тому що співробітник поліції може зупиняти на блокпостові згідно 1556 або по нацполу. По нацполу на підвищеному тоні він почав мені говорити. Я йому не хамив.
У вас за підвищений тон, от така позиція, чи ви, я вам зараз винесу цю пачку документів, згідно якої ми тут стоїмо.
Спочатку за підвищений тон, а потім за вимогу. Яку? У вас є наказ військового коменданта?
Да.
У вас є наказ військового коменданта, в котрому є його прізвище?
Да. Дивіться, є наказ військового коменданта, де національна поліція тут знаходиться, так?
Ні.
Послухайте, будь ласка.
1556. Відкриємо постанову.
А потім у мене є розстановка сил та засобів.
Почитаємо. Євгеній Григорович, да?
Зрозуміли?
Не помилився?
Да.
Євгеній Григорович. Блокпост, згідно 1556.
Я розумію, про що ви мені кажете.
1556 зазначено, тільки уповноважена особа може зупиняти на блокпостові.
Де розписане
До уповноважених осіб можуть входити ТЕН, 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 Нацпол, Нацгвардія і так далі.
ТНТ. Так.
Але ви маєте бути уповноваженою особою військового коменданта.
Дивіться.
Не ваша служба, не кожен співробітник поліції.
Добре, я не хочу вас затримувати.
Так ви вже затримали.
Так?
Я їду до комендантської встигнути з дня народження в Харків, і за вашого, я, до речі, хотів би колеги, за вашого колеги, я хотів би взяти його дані, тому що він мене зупинив, а не ви, до вас в мене питань немає.
Колеги.
А його дані я хотів би дізнатися, якщо не важко. І я залишу скаргу про безпричинну зупинку.
Ви кажете, що це було на стаціонарному блокпосту. Дивіться, моя фамілія Лаврик
Повірте, навіть відео не дам. Ні, до вас в мене питань немає.
Косиненко.
А можете запросити його, будь ласка, щоб він показав посвідчення? Я вам вірю, але все ж таки.
Андрій Косиненко. І ваша позиція, це, от, дивіться, він зараз всіх перевіряє, він виконує свої службові повноваження, свої обов'язки.
Євген Григорович, у нього мають бути повноваження для того, щоб це виконувати. Те, що вас хлопці сюди ставлять, і те, що в нас все йде чи не завжди по букві закону, я це розумію. Я теж капітан служби цивільного захисту.
Людина хоче моє посвідчення.
Те, що людина, коли ви підійшли, людина, ви кажете, зачекайте, будь ласка, я закінчу, людина.
Ви дивіться, я потім пойду працювати.
Добре, вибачте.
Потім поспілкуєтесь.
Мені просто принципово було, щоб ви це почули. Інспектор УПП
Всім воно тільки чую за цілий день.
по області, ні.
Ну,
До 3.04 ХКП
все нормально.
0296 08 03 04 28. Скажите мне, пожалуйста, вот вы лично. Я вам відмовився показувати документи?
Я Спитали, яка підстава.
Ні-ні-ні, я сказав, ви сказали, що чоловік відмовляється показувати, сказав, що не буде показувати документи, дословно.
Так.
Я вам відмовився показувати документи?
Ви сказали, яка підстава. Я вам сказав, ви все одно не показували.
Ні, зачекайте, ви пану Євгену Леонідовичу сказали, що я... Григорій, пробачте, будь ласка. Євгену Григоровичу сказали, що я відмовився показувати документи. Це є правда?
Так, тому що ви мені не показали, скільки от часу було, ви не показали.
Ви питання чуєте, та що?
Значить, ви відмовились.
Ні, я відмовився чи ні?
Знаєте, якщо ви коли вам пропоную проїхати в медзаклад для того, щоб пройти медогляд, і ви говорите, я чекаю, поки сонце вийде, ви відмовляєтесь, зрозуміли?
Ні, я не зрозумів ваші алегорії, я вам задав закрите питання.
А я просто говорю, я вас просив, три рази я вас просив, три рази просив, ви не показали, значить ви відмовились, зрозуміли?
Я відмовився чи я спросив ваші повноваження? Андрій, я відмовився чи я спросив ваші повноваження?
Якщо ви не показуєте, ви автоматично відмовляєтесь.
Це хто вам таке сказав? Це хто вас такому навчив? Я громадянин, я маю теж права. Ви маєте права і обов'язки, я маю права і обов'язки.
Ви маєте права. Я підійшов, представився до вас.
Я спитав ваші повноваження.
Я підійшов, представився.
Це відмова?
Сказав, що ви на блокпосту стаціонарному валки.
Да, я це знаю. Я спитав ваші повноваження.
Це підстава для того, щоб перевірити ваші документи.
Це відмова?
Ви їх не показали, значить ви відмовились їх показати. Я вам сказав, яка причина.
Ви рахуєте, що це відмова?
Так, це відмова. От я вам зараз...
Я відмовився, тримаючи в руках документи.
Дивіться, от я зараз достав і показав вам, я не відмовився.
Подивіться, ось, дивіться, коли
А коли ви не показуєте, ви
Ви зобов'язані.
я вибачаю,
Ви зобов'язані на першу вимогу.
відмовляєтесь. І ви зобов'язані.
дивіться, коли я отак,
Я не зобов'язаний виконувати те, що ви порушуєте.
Ви не зобов'язані нічого робити.
дивіться, коли я тримаю отак от документ.
Євген Ігорович, я відмовився, чи я просто перепитав? А вам він в уші, вибачте мене за французький, говно льє, тому що каже вже, коли ви підходите, що я відмовляюся надати документи.
Да. Дивіться, я вам скажу одне. Це хороший і порядний поліцейський.
Ну, можливо. Ми всі, як люди, можемо бути хороші.
Це я вам... Що?
Ми всі люди можемо бути хороші.
Це хороший і порядний поліцейський.
Да.
І свої повноваження він завжди старається ісполняти, виконувати.
Це на вашу думку?
Це я знаю. Я знаю, як...
То зачекайте, коли я питаю повноваження, це я відмовляюся.
Подивіться, як можна працювати. Подивіться в зеркало. Подивіться в зеркало, як можна працювати.
І що я маю побачити?
Ну, от дивіться. От один поліцейський і інший.
Ну,
Хто чим займається?
я зараз не можу коментувати, хто чим займається.
Ну, ви зрозуміли, про що я.
Ні, не зрозумів. Тому що ви мене так само не зрозуміли.
Один стоїть отак,
Чесно, якщо він стоїть, йому не надали повноважень, але дали вказівку щось робити,
один отак стоїть, а інший стоїть і перевіряє громадян.
І інколи він тут знаходить ухилянтів, інколи знаходить СЗЧ, інколи він знаходить тут людей в розшуку уже по кримінальним провадженням, інколи знаходить лишню у кого зброю, у кого лишню вибухівку, інколи наркотики, інколи п'яних.
Але перевищуючи повноваження.
І якщо ми отак от будемо стояти, як деякі, так, то п'яні будуть збивати людей, будуть більше возити наркотиків.
Да.
Оце моя точка зору. Ви помилилися на 100%.
Послухайте, спитайте, от дівчина сидить, може ви їй повірите, що він просто не вміє спілкуватися з громадянами за кермом. Я його просто спитав, причина зупинки. Він не зміг пояснити. Він сказав, блокпост, блокпост, блокпост. Я кажу, добре, Нацпол чи 1556. Вам що, все нести показати? Я що вам тут і одна агресія. Яка в мене має бути на нього реакція? Я розумію, що всі втомилися. Війна йде не перший день, всі втомилися.
Не в війну навіть. Я вам так скажу, дивіться, от він у вас сьогодні один, що у вас трішки конфлікт виник, так?
Та й війні в тому числі. Ні.
Їжджайте. Тоді ви дуже багато конфліктуєте, виходить, і ви не бережете свої.
Я не конфліктую. Дивіться, ми з вами не сваримося.
Ви не бережете свої нерви.
Я хочу жити в правовому государстві, в правовій державі.
Ви не бережете свої нерви.
Дякую, що ви бережете наш спокій.
А нервові клітини не відновлюються.
Не відновлюється?
Так.
Вже встановлено, відновлюється.
Але дуже повільно. І на морі.